Маріо Касас – відомий іспанський актор, який здобув популярність завдяки своїм ролям у багатьох фільмах, серед яких особливо виділяються «Літній дощ» та «Три метри над рівнем неба». Ці картини не тільки принесли йому величезну армію прихильників, а й зробили його справжньою зіркою на міжнародній арені. Нещодавно в медіа з'явилися чутки про можливе продовження культового фільму «Три метри над рівнем неба». Багато хто з нетерпінням чекає на нові пригоди улюблених персонажів. І питання, чи повернеться Маріо Касас до ролі головного героя, досі залишається відкритим. У цьому відео ви дізнаєтеся, де зараз і як змінився актор. Сьогодні Маріо Касас продовжує активно працювати в кіно та телебачення, беручи участь у нових проєктах, розвиваючи свою кар'єру і шукаючи нові можливості для самовираження. Його постійна присутність у соцмережах дозволяє фанатам не тільки стежити за його професійними досягненнями, але й ближче познайомитися з особистим життям актора. Цікаво, що Касас зустрічався з головною актрисою фільму «Три метри над рівнем неба» Марією Вальверде, яка виконала роль його коханої в фільмі. Однак у 2014 році їхні шляхи розійшлися. Як відомо на сьогодні, Маріо Касас є одним із завидних холостяків Іспанії. У червні 2024 року йому виповнилося 38 років, і він продовжує залишатися однією з найбільш впізнаваних постатей у світі іспанського кінематографу. Фанати культового фільму «Три метри над рівнем неба» з нетерпінням чекають на новини щодо можливого продовження цієї підліткової мелодрами. Попри численні чутки та спекуляції навколо цього питання, на сьогодні офіційної інформації про запуск сиквелу або нових проєктів, пов'язаних з цією історією, не надано. Все, що відомо на цю мить, це лише припущення і здогадки серед фанатів, які не можуть дочекатися нових пригод улюблених персонажів. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.